Які саме зіпи потрібно купувати до обладнання? Ну, в першу чергу, нам потрібно розуміти, що є зіпи, скажімо так, які використовуються лише на цьому обладнанні, а є зіпи, які ми можемо купити на локальному ринку. Ну, скажімо так, наприклад, якщо є спеціальний ніж для машини для нарізки овочів, то цей ніж, скоріше всього, треба купувати у постачальника, треба мати його, щоб він у вас був, тому що в випадку поломки ножа, наприклад, або ще якогось елементу, ви просто забрали старий ніж, поставили новий ніж, і воно працює. Якщо це якісь підшипники, якщо це можуть бути якісь ремені чи інше, які продаються, наприклад, на ринку України, які можна замовити через інтернет, то такі ЗІП, в принципі, можна і не купувати у постачальника. Так, ну, наразі, якщо у вас є бюджет, якщо ви розумієте, як його міняти, краще купити, щоб запасний комплект, щоб у випадку, коли машина зупиниться або якісь будуть проблеми, ви швидко поміняли цей ЗІП. Але, в принципі, такої особливої потреби в цьому немає, наприклад, на ремені, якщо вони продаються і вам їх там через день, два чи три доставлять. Інша проблема, коли ви купуєте обладнання, наприклад, якесь європейське обладнання, а в Європі ми розуміємо, що деякі терміни можуть бути дуже довгі, і ви можете сказати: окей, ми купили обладнання, воно добре, гарно працює, ми хочемо запасний комплект ножів. А європейці можуть вам сказати, запасний комплект може бути через 3-4 місяці. І ви можете взагалі пропустити ваш сезон. Да? І таке іноді буває. Або, наприклад, у вас щось зламалося, або якийсь елемент, і це 3-4 місяці, це, ну, надто довго. Тому, якщо вам потрібно ЗІП, купуйте завжди ЗІП разом з обладнанням, який безпосередньо йде до цієї машини. Якщо це машина для різки, мають бути завжди ножи. Якщо це машина мийка, чистка чи так далі, мають бути запасні вали, ну хоча б на одну зміну, скажімо так. Якщо це машина, яка робить інші операції, вам треба подивитися, які там витратні матеріали, і якщо вони якісь специфічні, то бажано їх завжди мати.